Непомітно з'явилася осінь, день коротшим стає щодоби. Глянь, берізки уже златокосі, і в дубів багряніють чуби. Вже у теплі краї відлетіли сонцелюби, дзвінкі журавлі. Не страшні їм тепер заметілі на далекій південній землі. Осінь і справді з'являється непомітно, як і влітку світить яскраве і тепле сонечко, але поступово температура повітря знижується, а день скорочується. Ще дивують своєю красою яскраві квіти в садах, а на городах дозріває врожай, а вересень, перший осінній місяць, вже завітав до нас в гості. У вересня щедра рука, заходьте, він з двору гука, і яблука трусить з гілок, і сипле в кармани сливок, солодкий зрива виноград, і кожен з нас вересню рад, бо щедра, ой щедра рука у вересня садівника. Осінь, як справжній художник, величезним пензлем розфарбовує в яскраві кольори плоди та листя. І ось вже іноді поплаче дощик, а в небі час від часу можна побачити перелітних птахів, які поспішають на південь і видають прощальний крик. Тихо жовтень ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком стала наче молода, вітер, мов би ненароком, їй косиці розпліта. Втомлена від літніх турбот і клопоту природа готується до відпочинку. Але наостанок радує нас своїми приголомшливими і неповторними барвами і прощальним танцем, листопадом. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, вітер віє за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Саме листопад є провісником настання зимових морозів. Його ще називають воротами зими. Часто йдуть холодні затяжні дощі, а вранці на землі та листях з'являється паморозь. Вже чітко відчувається подих зими.